Доброго дня вам всім, плантоголіки і рослинні маньяки. Я хочу показати вам хвіст. Таких хвостів буде влітку багато, і влітку вони не викликають такого задоволення. А от взимку, коли надії на весну мало, і все навколо сіре, цей розпущений хвіст, який павич так ретельно вичищає, до чогось він готується, він буде когось зваблювати, він дає надію на те, що скоро буде весна. Ще зовсім трошечки, і зима перевалить через свою середину. А я від хвоста відриваюся і повертаюся до того, що хотіла вам сьогодні розказати. Ну, перш за все, я хотіла відповісти на запитання, як літують мої рослини. Не зимують, а саме літують. Які рослини, а саме домашні. Мене запитали, що я роблю влітку з, зі стріліцією. Ось ця чарівна красуня, стреліція Регіна, квітує вже не перший раз, має дивовижне, трошечки блакитне листя, не росте великою, як стреліція Миколая, але все ж таки вона росте. І горщик їй потрібен доволі великий. Цей горщик вам відомий, Юск його продає вже який рік підряд. Він заввишки вдвічі більший, ніж, ніж завширшки. З якоїсь переробленої пластмаси. Він такий смердючий, коли ти його купуєш, але проходить час і він приходить до тями і все нормально. Його можна використовувати. І оце, саме цей горщик моя Регіна розірвала два рочки тому, влітку, тому що набрала таку кореневу, яка просто вже не вмі-, не містилася в горщику і була настільки сильна, що вона розірвала горщик. Справа в тому, що коренева система стреліції, вона е, має таку вигляд таких білих моркв, які розміщуються вертикально в цьому горщику, товсті білі моркви. Вони е, гарно утримують вологу, коли їм її дають. І коли посуха, то віддають рослині цю вологу.
І тому немає смислу, смислів ніяких її пересаджувати в ґрунт влітку, а можна просто винести разом з горщиком. Але я раджу прив'язати цей горщик до чогось, як, якось його закріпити, обкласти камінням може. Для того, щоб рослина, якщо буде штормовий вітер, не перегорнула цей горщик, оскільки парусність у неї все ж таки висока. Якщо рослина подає отакі ознаки, отак морщить лист, то у випадку стріліції мені здається, що це саме вона вже вказує, що десь вона корінням вперлася в дно горщика, їй вже тісно, і вона бажає, щоб її пересадили. Отже, по стріліції я відповіла на питання. Стріліція літує у мене на вулиці, звісно ж. Для чого? Для того, щоб зменшити собі роботу, щоб зайвий раз не підходити до неї, не поливати її, а перевести на самостійне життя, хоча б влітку. Хоча і взимку вона не дуже-то вимагає до себе уваги. Де зимують мої орхідеї? Літують мої орхідеї, звісно ж, вони всі літують на вулиці. Чому? Щоб легше було за ними доглядати. Тому що там я можу з шланга або з великого оприскувача теплою водою дуже швидко їх поливати. Там мені допомагає в цьому дощ. Але при цьому я, звісно ж, дивлюся, щоб вода з них стікала і щоб ніде вона не стояла. Хоча влітку це невелика проблема, тому що все випарюється, температура висока, рослина активна і застою води не буває. Де літують алаказії? Вони літують в оранжереї, там, де і більшість рослин. Не в хаті, а в окремій оранжереї, для того, щоб за ними було легше доглядати. Там є можливість включити шланг і знов-таки зі шланга чи з оприскувача теплою водою їх полити швиденько. Тому що влітку ми маємо і так багато клопоту. Але при цьому я все ж таки стежу, щоб це було саме оприскування, а не полив, тому що всі вони у мене на гноті, тобто харчу... тягнуть воду з своїх горщиків скляних, і додатковий полив їм не потрібен. Отже, це тільки зволоження для них е- повітря.
Де, де літує монстера? Якщо б вона була маленька, вона б літувала у мене на вулиці. Але ця біла сніжна красуня літує у мене тут, дома, тому що так історично склалося, що вона живе в величезному такому дерев'яному кашпо разом з іншими філодендронами. Тому відірвати їх звідти неможливо, і тут вони і залишаються. Єдине, що я їх притіняю, щоб сонце їх тут не жарило, тому що влітку тут достатньо спекотно. Калаказія зараз виглядає не дуже красиво, тому що я обірвала з неї лист. Але е, я, надавала вона дуже багато дітей, і я її показую для того, щоб сказати, що калаказія, на відміну від алаказії, а також подібні до неї Хіло Б'юті, я так і не розумію, хто це. Її продають як і як алаказію, і як калаказію. І е, Маус, Мікі Маус, оцей. Вони е, літують у мене, стоячи ногами, кінчиком горщика, стоячи в пруду. Весь час тягнучи з води харчові якісь елементи для себе, відходи від життєдіяльності риби і воду. Антуріуми всі переїжджають звідти, звідси в оранжерею, тому що там скупчуються всі домашні рослини. Ще раз повторююся, вони там скупчуються для того, щоб за ними доглядати було легше. Тому що влітку і так достатньо у нас розваг в саду, і на хатні рослини якось не хочеться відвертати, звертати увагу. Вони безцінні взиму, взимку, але влітку, ну, навіть якось інколи і заважають. Оцей красунчик, цей красунчик буде проводити літо на волі, але, але в повній тіні. Там, де я зможу його поставити так, щоб зверху на нього інколи з такої системи, от підвішана вона залишилась у мене от на дроті, щоб штучний дощ на неї, на цей філодендрон потрапляв, тому що в спекотне літо йому важкувато. Ну і разом з ним залишаться оці алаказії, які тут притулилися до нього, і так їм тут гарно, навіть, ну, просто для мене це дивина якась. Це випадково вийшло, і так вони разом і живуть. Нерозлучні. Я хотіла ще показати От такий елемент, який у мене з'явився новий, це такий стовбур дерева, який освячений водою з Дніпровською, зализаний. І він став таким інтер'єрним рішенням і допомогою для рафідофори. Я не знала, куди мені її розкрутити. Вона тулилася до скла і заважала. І от ми, я боялася, що я її поламаю, але вона дуже пластична рослина, вона розкрутилася і тут притулилася і ліпиться вже корінцями, які випускає, покажу їх, до цієї деревини. Як мені здається, вони, вони достатньо гармонійно виглядають, цей стовбур і рафідофора. Рафідофора залишилася в своєму скляному вазоні, а стовпчик поруч з ним примостився і закріплений так, щоб не впав. Ще один стовпчик, який з'явився тут у мене в інтер'єрі тиждень тому. Тиждень тому мені пощастило бути на Київському морі і на березі знайти ось таку частину, мабуть, старого будинку. Теж вода обробила цю частину. Це якась свая, мабуть. Ось така. Чоловік зробив паз і поставив туди таку стрічку світодіодну, яка достатньо ярко, яскраво освітлює приміщення. До того ж, ця балка підвішана на ланцюгах, вона не ріже простір, не заважає і гарно мені пасує, як мені здається, в інтер'єрі. Що ще я можу розказати і хотіла б розказати? Ну, перш за все, я покажу, який настрій у мене викликає зараз робота в саду. От саме такий. Чому? Зараз покажу. Те, що я покажу, буде епілогом до попереднього відео. З прологом ми починаємо, а епілогом закінчуємо. І ось мої сльози. Справа в тому, що в Фейсбуці я В групі з хостами побачила, що одна жінка виставила свої хости красиві на фоні модрини. І люди почали їй писати: Боже, не які красиві хости, а яка ж у вас модрина. І одна жінка написала, що моя модрина, на жаль, загинула якось передчасно і несподівано. На що е, власниця хост сказала, таки моя загинула в цьому році, і так само несподівано. І тоді у мене виникло, виникло природне таке бажання піти подивитись на свою модрину, тому що вона у мене вже була під підозрою, і до того ж вже визріло рішення все ж таки зробити ревізію всіх хвойних рослин маленьких, які потрапили протягом останніх п'яти років, може п'яти-семи років до мене в сад, і подивитись, що там з кореневою системою. Ну, перше, про що я подумала, це про те, що такої заплутаної, закрученої, закрученої, знищеної, замордованої кореневої системи і субстанції в горщиках з молодими рослинами, які ми отримуємо в магазинах, я, наприклад, купуючи в Європі інколи рослини, ніколи не бачила. Точніше бачила, але у рослин, які продаються як разові рослини. Наприклад, на Крісмас, на Різдво продають верески або якісь дрібно, дрібнолистові вічнозелені рослини, які, у яких навіть підкрашують фарбою листочки в червоний або в сріблястий колір, і продають їх в горщиках, в землі начебто. І їх купують люди, а потім після свят просто викидають. Отже, в цьому випадку можна, та, використати оце інтенсивне садівництво, щоб швидко виростити багато рослин, продати їх і не піклуватися про, про те, чи вони можуть далі жити самостійно, чи ні. У випадку маленьких хвойних, які коштують достатньо дорого, ця система не виправдана. Але купуючи хвойні за кордоном, я отримувала, бачила нормальну систему. Я вже про це казала в попередньому відео. Купуючи хвойні у нас в Україні, я бачу, що рослина вирощена як, ну, разова рослина, яка не має перед собою ніякої перспективи для життя. Я колись бачила одне відео, де людина показувала таку саму ситуацію з кущами, і е, цей біолог чи ботанік, він казав, що я завжди беру е, живець від рослини для того, щоб в випадку, коли рослина загине, все ж таки продовжити свою колекцію. Тобто він завчасно розуміє, що рослина в деяких випадках майбутнього немає. І отже, я повертаюсь до своєї модрини. Підійшла я до своєї модрини, вона у мене і так не подавала ніяких таких олімпійських задатків здоров'я, не показувала. Але отут вона росла, я її все ж таки викопала, хоч вона зі мною вже рочків сім була. І те, що я побачила, ну, сказати, що це новина, ні. Це вже третій випадок в моєму, в моїй, в моєму досвіді. І от я побачила те, що я зараз покажу вам на столі. Це епілог попереднього відео. Природньо мало виникнути, виникнути питання, якщо скручується коріння, у що воно перетворюється під землею з роками? Воно зростається і перетворюється ось на таку картоплину, на таку бульбу. Тут, на цій бульбі, можна залишки від корінців побачити. На жаль, я позрізала більшість з них. Тут було багато коріння з цього виходило, виходило. Але я зрізала, щоб побачити, а чи є продовження цього коріння всередину, туди до стовбура. От з цього міста, місця продовжувався вверх, за напрямом руху мого пальця, продовжувався стовбур модрини. Я отак брутально відпіл, відпи, пилкою відпиляла оцю нижню частину. Чому? Тому що коли почала на неї надавлювати вчора, то з неї витікала смердюча жижа і гниюча жижа. Зараз вона підсохла, підсохла і видно, що це все воно, це сплошна гниль. І ця гниль по стовбуру мала підніматися вгору в саму модрину. На щастя, в сантиметрі від цього зрізу йшли ще новенькі корінці. Вони невеличкі, але вони е, дають відсоток на життя моєї модрини після такої процедури. Відсоток невеликий, я думаю, відсотків п'ять-десять, але все ж таки це відсоток, і я в нього вірю. Модрину я пересадила, обрізавши місце обробила, підсушила, обробила Максимом фунгіцидом і віддала на Божу ласку. Перед цим я таку вже операцію проводила двічі. Перший раз успішно, це був хеномеліс. Він прийшов з Голландії і відразу витряхнувши його з горщика, я побачила отаку бульбу. Ну, теж я її отак само тією самою пилкою відпиляла і так само обробила спил. І, чесно кажучи, ну, там рослина була невеличка, і до того ж кущ, а не модрина, то відсоток, я думала, що буде більший на виживання. Я так сподівалася на шістдесят відсотків. Ну, так воно і вийшло. Рослина простояла, але ж була спека скажена. І на цій спеці цей хеномеліс простояв літо. І я в кінці літа побачила, що він живий, він напускав листочк, листочків, я вже його викопувати не буду, і він росте. Отже, цей досвід з хеномелісом мені дає оцю п'ятивідсоткову думку, таке сподівання на те, що виживе модрина. Не знаю. Але, ну, що так би вона загинула від цієї гнилі, що так. Це було лише, це була лише справа часу. Я повторююся, що модрина, зверх, верхня частина модрини аж ніяк не вказувала на те, що у неї є така проблема. Я її викопала тільки з-за за поста в Фейсбуці. І із-за того, що я знімала відео і бачила оце скрученість цієї кореневої у інших хвойних. Оцей корінь я не хотіла відрізати, тому що я сподівалася, що він нормальний. Але щось мені оце потовщення підказало, що тут не все так гаразд. То коли я його відкрутила, я теж побачила, що там суцільна гниль. Отже, отака історія. Крім того, під таку саму екзекуцію у мене попала, попав персик, який я привезла з-за кордону. Він жив у моєї доньки і протягом літа почав чахнути. Коли його викопали, то теж отаку дулю на кінці побачили. Ну, донька мені дозволила робити з ним все, що я хочу, тому що вона сказала, все одно він загине, забирай його в Україну і колдуй над ним. Чаку, це я чаклувала таким от чином з пилка, з пилкою.
Отже, сьогодні я трошечки розказала про те, як літують мої рослини деякі, і трошечки згадала про попереднє відео. Якщо вам було корисно, пишіть, якщо було цікаво, задавайте свої запитання, я спробую на них відповісти. До речі, мене запитували про камелію, яка у мене зимує на вулиці, як вона називається. Вона називається «Волонтер». Мінус двадцять п'ять витримує короткочасно, мінус двадцять довгостроково. Але низ я прикрила, бо це перша зимівля. Про інші камелії поки розказувати не буду, щоб не затримувати це іншим разом. А про цю згадала, тому що розумію, що саме зараз люди купують камелії. І хочеться отримати відповідь. Тому я отак і згадала. На цьому все. Пока-пока, будьте пильними, стежте за своїми рослинами, не допускайте, як я допустила, от до такої історії. Всім пока-пока.